Центр Херсона – місце зосередження усієї керівної інфраструктури. Ця будівля є серцем виконавчої влади в нашому регіоні. Тут з середини двадцятого століття знаходилися більшість управлінських установ області. Майже кожне підприємство та державна установа має схожі об'єкти укриття. Ми знаходимося в укритті і одночасно це є музеєм влади, який було відкрито кілька років тому. Обласна влада, знаходячись у цьому бомбосховищі, повинна була продовжувати за можливістю свою управлінську діяльність. На щастя, ці стіни бачили лише навчальні тривоги та ніколи не використовувалися у разі надзвичайних ситуацій. Якщо ви також хочете дізнатись, чи є на вашому підприємстві об'єкти укриття, я можу вам у цьому допомогти. Для відповіді на ці питання вам потрібно лише скористатись онлайн-мапою бомбосховищ Херсона та Херсонської області за посиланням під цим відео. Тож тепер ви знаєте, де відшукати такі необхідні у разі екстреної ситуації знання. Бажаю вам, щоб ця інформація так і залишилася для вас та ваших близьких лише теоретичною.